Так швидко у нас завершився наш час, на жаль, так, 10 хвилин, поки я вам розповіла. Отже, що таке комікс? Це тоді, коли ми з вами додаємо щось до нашої картиночки, так? Тобто якийсь текст, щось описане. Я натискаю букву Т, ось вона, бачите? Ось буква Т, текст, текстове вікно. І далі розширюється текстове вікно. Я можу його зробити тут, але тут у нас лице нашої білочки, так? І горішки, то я можу ось тут його зробити. Бачите, коли я натискаю «Додаю текст», роблю ось таке велике віконечко, у мене воно виділяється одразу синьою рамочкою. І тепер пишу, якщо жила собі білочка, і пишу: жила білочка в лісі. Так, жила білочка в лісі. В лісі. Кома. Гралася з друзями. Гралася з друзями. Ні, давайте так. Жила собі білочка в лісі. Наступним слайдиком у нас буде, що вона гралася в лісі з друзями. Ми виділяємо цей текст, далі збільшуємо його розмір. Бачите? Натискаю, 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 натискаю. Тобто збільшую так, щоб вам було дуже його добре видно. Далі натискаю на три крапочки і виділяю наш текст по центру. Жила білочка в лісі. Крапка. В лісі. Тепер знову виділяю і роблю якийсь такий колір, щоб вам, а навіть нам і так уже видно, правда? Жила білочка в лісі. Наступним слайдом натискаю, створюю наступний слайд. Мені потрібно, що вона гралася з друзями в лісі. І так, давайте з вами поглянемо, так? Так, дивимось, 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 що наша білочка могла з кимось гратися в лісі. Дивимось, готуємо для себе якусь таку картиночку, яка могла і була б так дуже гарно виглядала, так? Гралася з друзями. Дивіться, ось така. Бачите, нехай вона зайчиком тим гралася, так? Далі, так само натискаю правою кнопочкою мишки копіювати посилання, копіювати зображення. Презентація. Тут, де в нас додати текст, я пишу і вставляю. Є друга наша картиночка, так? І зараз я допишу на цьому ж слайді, що вона гралася з друзями в лісі. Для цього обираю букву Т. І ось тут посередині, де в мене буде гарно воно виглядати, так? Жила білочка в лісі, кома, давайте на крапку краще тут, а кома поставимо, так? А на наступному гралася, я пишу гралася, гралася з друзями в лісі.
Знак оклику. Тепер я виділяю цей текст, знову-таки змінюю його розмір. Так, зараз поставлю його більш, щоб воно так було гарніше виглядало. Так, три крапочки, вирівнюю по центру. Гралася з друзями в лісі. Крапочка. Є речення? Є. Слайд перший, другий, третій. Є. Наступний слайд, натискаю кнопочку Enter. Четвертий слайд. Далі. Повернулася з лісу, а горішків нема. Так, тепер знаходимо ту картиночку, яка буде дуже гарно. А, дивіться, ось така ще гарна картиночка, так є. Ну, це давайте тоді його зробимо, коли вони вже прийдуть до білочки, так? Так. Так, повернулася з лісу, а горішків нема, так? Давайте ось таку виберемо з вами, бачите? Натискаю, далі копіюю зображення, відкриваю презентацію і вставляю нашу картиночку. Ага. Так, давайте, це у нас вже не підходить, так? Ми маємо ж розуміти, що воно у нас було все гарно виглядало. Надо знайти таку картиночку, де б наша білочка, коли підійшла до нашого дупла, а там горішків не стало, на жаль, так? А горішків нема. Так, знаходимо картиночку, що горішків у нас нема. Щось ми тут її не бачимо зовсім, да? Так. Давайте повернемось назад. Можливо, тут вони у нас є. Так, щось нема, нема, нема. А ну тут. Давайте, що вона так засмутилася, так? Що горішків в неї не стало. А ось, дивіться. Ні, тут уже є у нас там щось. Так. Бачите, ось ця картиночка дуже гарна, що вона гралася з друзями в лісі. Давайте так вона хай буде, да? Це наша білочка підійшла до дупла, а горішків там уже нема. Натискаємо, копіюємо зображення і додаємо до нашої презентації. Так, ага, наш край нашої презентації. І тепер ми розтягуємо нашу білочку. І це вже дуже сильно. Так, а горішків нема. Давайте трішки менше ми її зробимо. І така наша сидить білочка дуже-дуже розстроєна, так? Так, далі.
І тепер сюди ми з вами маємо додати наш текст. Повернулася з лісу, а горішків нема. Ставлю букву Т. Давайте зроблимо ось так. Я пишу: повернулася з лісу, повернулася з лісу, кома, а горішків нема. Знак оклику. Тепер виділяю цей текст, пам'ятаєте, як я вам казала, так? Далі збільшую я його. Так, ага, ми букву П не збільшили. Так, і давайте ми зробимо ось так. Так, ось станемо трішки. Так, ні, щось тут у нас не так пішло. Давайте пишемо повернулася ось так. Повернулася з лісу, кома, а горішків нема. Нема, знак оклику. Так, що робити? Знак питання. Що робити? Знак питання. Ось цей знак питання, як мені здається, так? Ми маємо сюди ж додати, але трішки в іншому місці. Так, тепер виділяємо. Значить, дивіться, коли ви працюєте так само із редактором презентацій, то ви маєте розуміти, що це текст, з яким ви працюєте, так? І коли ви його додаєте, щось збільшуєте, зменшуєте, ви бачите, як воно це виглядає, так? Чи гарно, чи не гарно, чи подобається вам, чи не подобається, так? Повернулася, так, знову таки раз. Повернулася з лісу, кома, а горішків нема. Так, тепер знову виділяємо, ставимо посеред на три крапочки. Бачите, яка у нас сьогодні творча робота, так? А горішків нема. Далі, тут же до цього слайду, бачите, коли ми з вами потім наберемо цей текст і подивимось нашу презентацію, у вас буде трішки інше. Зараз у вас є редактор презентації, а потім ви будете бачити, як виглядає ваша презентація. І давайте ось тут, внизу, під нашою картиночкою, ми з вами напишемо. Текстове вікно додамо, так? Не те. Так, букву Т. Так. Що робити?
Що робити? Знаки питання. Що вона в нас засмутилася і не знає, що робити. Так, що робити? Так, жирний. Так. Ще й посеред ставимо три крапочки. Посеред. Що робити? Так? Є. Що робити? Трішки піднімемо. Хай ось тут тоді краще буде. Що робити? Так, повернулася з лісу, а горішків немає. Що робити? Так, пішла вона їх що шукати, так, і зустріла вона кого в нас? І зустріла наша білочка їжачка. Так, тепер з вами дивимось, де вона у нас могла зустріти нашого їжачка, щоб гарно